Це Христина, і вона вирішила підкорити вершину ще й наодинці.
І це третя серія нашого безпекового серіалу, а перші дві ви можете переглянути у нашому профілі. Обожнюю гори, вони дарують спокій і свободу. Перед виходом я уточнила маршрут, взяла відповідний одяг, спорядження, павербанк, аптечку, тобто все як треба.
Але раптом щось пішло не так. Зникла стежка, розряджений павербанк і паніка.
Так, стежки немає, зв'язку немає. Серйозно? Зв'язку немає? Що робити? Я сама?
Христина не знає, де вона, але вона знає, що має додаток.
О, згадала. Додаток порятунок у горах. Відкриваю додаток, затискаю клавішу СОС на дві секунди, і наші гірські рятувальники отримують сигнал з вашими точними координатами. А я просто чекаю. Цей додаток сьогодні врятував мене, а завтра він може врятувати вас. Завантажуйте за посиланням.
Христинко, розкажеш, яких правил потрібно дотримуватися під час гірських мандрівок?
Перед походом в гори обов'язково перевірте прогноз погоди. Завжди обирайте маршрут відповідно до свого рівня фізичної підготовки. Пам'ятайте про відповідний одяг, взуття та спорядження. Завжди з собою майте заряджений телефон, павербанк, а також запас їжі та харчів. Ніколи не ходіть в гори наодинці і завжди пам'ятайте про мобільний застосунок «Порятунок у горах», адже він рятує життя.